Захищаємо плитку нашим керамічним покриттям для скла. Кристал. Результат зараз продемонструємо. Значить, ми вибрали ось, ось цю одну плиточку, ми її підготовили, тобто полірнули, обезжирили і наносимо наше покриття. Зараз продемонструємо після висихання, який буде результат. Так, показуємо результат. Захист плитки нашим кристалом. Значить, ось цю плиточку ми обробили. Решта не оброблена. Показуємо результат. Ось так круто працює наш кристал на плитці. Тобто ви можете обробляти вдома ванну кімнату, цю плиточку, і воно буде працювати багато років. І буде дуже легко доглядати. Ось так воно працює наш кристал.